Вечір добрий, в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску ви побачите.
Є три шляхи, як встановити врешті-решт пам'ятник Іванові Мазепі у Полтаві. Прес-конференція профільного оргкомітету. Мораторій на перевірки підприємців може сприяти потраплянню на ринок неякісних ліків, наголошують полтавські фармацевти. Нам пісня душу окриля. В обласному театрі імені Гоголя відбувся концерт народної артистки України Наталії Хоменко.
Сьогодні, двадцять восьмого квітня, у Полтаві у Київському районному суді відбулося попереднє засідання у справі харківського міського голови Геннадія Кернеса. Нагадаємо, його разом із охоронцями звинувачують у катуванні та викраденні людей у січні дві тисячі чотирнадцятого року. Судове засідання у Полтаві розпочали, але прибули на нього лише два охоронці. Геннадій Кернес не з'явився, нібито з поважних причин – лікування в Італії. Тож засідання суду перенесли на вісімнадцяте травня.
Приїзду Геннадія Кернеса під Київським райсудом чекають лише п'ять чоловік на його підтримку, до п'ятдесяти мітингарів від різних політсил, які вимагають покарання харківського міського голови, та посилений загін міліції. Геннадія Кернеса звинувачують у катуванні, викраденні людей та погрозі вбивством у січні дві тисячі чотирнадцятого року. Проте претензій у людей, що зібралися на вулиці, значно більше.
Я возмущена сепаратистскими выск- высказываниями Геннадия Адольфовича. Это ему предъявлено всего одно обвинение, а должно быть предъявлено несколько. Его высказывания э, по поводу того, что м, освободить э, не только Харьков, но и Полтаву и Сумскую область от украинцев, ну фактически, э, меня глубоко возмущают.
Кернес пообіцяв, що він буде звільняти Полтаву. Ну от ми тут. Ми йому покажемо, як він буде її звільняти.
Натовп протискується в коридорах суду, в залі засідань душно, там ледь поміщаються всі телекамери. За процесом спостерігають представники О Б С Є. Потерпілі від дій мера Харкова сидять поруч зі своїми ймовірними кривдниками, охоронцями Кернеса. Обвинувачувані у справі спілкування з пресою уникають.
Пожалуйста, я воздержусь от комментариев. Если какие-то вопросы, пожалуйста, к моим адвокатам. Я не хочу ничего комментировать.
Такого не было, не было, не было.
Саме засідання суду тривало близько п'ятнадцяти хвилин. Адвокати Геннадія Кернеса читають клопотання про перенесення дати через неявку їхнього підопічного. Захисники наполягають, що пан Кернес не отримав повістки належним чином, а про дату суду він дізнався з інтернету. Крім того, міський голова Харкова уже тиждень перебуває на лікуванні в Італії і повернеться не раніше другого травня.
Прокурор не протестує, бо розгляд справи неможливий без участі всіх обвинувачуваних. Наступне засідання призначено суддею на десяту годину тридцять хвилин вісімнадцятого травня.
Процес у нас буде гласний, відповідно до статті двадцять другої ка пе ха. А тому суд буде зберігати по цій справі неупередженість, об'єктивність і надасть, е, створить всі необхідні умови для сторін, для забезпечення їхніх прав.
Справедливого суду над мером Харкова хочуть як і потерпілі, так і адвокати пана Кернеса.
Это лучше, чем в Харькове. Мы настаивали на том, чтобы суд не был в Харькове. Вот. Мы хотели в Киеве, потому что мы там живем. Ну, поездим в Полтаву, ничего страшного в этом нет. Вот. Я верю в справедливый суд. Я считаю, что решение будет вынесено справедливо, и люди... То есть у нас огромный объем доказательств.
Прикро, що дійсно суд міг впевнитися в тому, що такі переїзди безпосередньо мого клієнта, ну, будуть створювати незручності щонайменш для нього, якщо можна це назвати незручностями. Ну і більш того, я вважаю, що є певна небезпека в цьому маршруті Харків-Полтава. Ми знаємо, що відбувається в країні, тому е, ну, особа, коли приїжджає до суду з певними такими вадами, вона певним чином, можливо, обмежена в волі до захисту.
Протестувальники, які годину простояли під стінами суду, загалом поводили себе мирно. Вигукували гасла «Ганьба» на адресу Кернеса та «Харків – це Україна», «Слава Україні», кілька разів проспівали гімн. Побоювання правоохоронців про можливі провокації не справдилося. За іронією долі, рівно рік тому, двадцять восьмого квітня, на Геннадія Кернеса скоїли замах.
У Комсомольську уперше із робочим візитом побував голова облдержадміністрації Валерій Головко. Разом із народним депутатом України Костянтином Жеваго очільник Полтавщини відвідав промислові підприємства групи «Феррекспо», Полтавський та Єристівський гірничо-збагачувальний комбінати.
Делегація побувала на промисловому майданчику Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Голова облдержадміністрації Валерій Головко оглянув цех із ремонту гірничого обладнання. Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат експлуатує найсучаснішу і найпотужнішу в світі кар'єрну техніку. Для її обслуговування і ремонту зведено високотехнологічний комплекс. Загалом підприємство має три основні цехи, три допоміжні, підрозділи та управління зі своєю структурою. Поточного року Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат досяг першого виробничого рекорду. В кар'єрі було видобуто стомільйонний кубометр гірничої маси. Наразі комбінат видобуває на рік п'ятнадцять мільйонів тонн залізної руди. На Єристівському гірничо-збагачувальному комбінаті нині працює понад тисяча чотириста робітників. Середній розмір заробітної плати на підприємстві минулого року склав шість тисяч дев'ятсот двадцять три гривні. Торік Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат спрямував майже вісімнадцять мільйонів гривень у вигляді благодійної допомоги на реалізацію соціальних проєктів. Голова облдержадміністрації Валерій Головко назвав компанію «Феррекспо» візитівкою Полтавщини і флагманом гірничодобувної промисловості України.
Гірничо-видобувна галузь є сьогодні, мабуть, для Полтавщини однією складовою наповнення як місцевих бюджетів, так і державного бюджету. Але, мабуть, головна ціль – подивитися, як розвивається інфраструктура, бо за кожною виробничою потужністю стоїть звичайна людина. Це робочі місця, це заробітна плата, це відшкодування на соціальний розвиток. Тому друга частина моєї, моєї зустрічі сьогодні буде безпосередньо присвячена дивитися, як розвивається сьогодні місто і навколо села, які сьогодні у межах діяльності компанії «Феррекспо».
Днями зведений загін правоохоронців Полтавщини та батальйон «Полтава» повернулися додому із зони антитерористичної операції. В обласному центрі захисників зустрічали рідні та друзі. А вже наступного дня біля обласного управління міліції провели на схід майже двісті правоохоронців. Про радість зустрічі та сподівання рідних під час проводів далі у сюжеті.
Біля обласного управління міліції бійців зустрічали рідні, друзі, просто небайдужі полтавці та особовий склад і керівництво У М В С. В зоні АТО полтавські міліціонери охороняли громадський порядок, несли службу на блокпостах, виявляли вибухонебезпечні предмети, перевіряли підозрілих осіб, допомагали місцевому населенню. Заступник начальника обласного М В С Сергій Альошкін привітав хлопців із поверненням, подякував за віддану службу і побажав гарного відпочинку. Невдовзі бійці знову повернуться до виконання своїх службових обов'язків на місцях.
В зоні АТО виконували бойові завдання і на блокпостах, і охорона мостів, охорона електроподстанції. Ну, всі, всі люди були задіяні.
Ми зустрічаємо бійців АТО, вони приходили до нас в ліцей, і ми з ними подружилися. Ми їх проводжали декілька разів, і дуже гарні хлопці.
А вже наступного дня майже двісті полтавських правоохоронців поїхали на схід України на зміну своїх колег. Разом із зведеним загоном працівників міліції області, батальйоном «Полтава» у зону АТО поїхали й бійці роти «Кременчук». Проводи були не менш емоційними та людними, ніж зустріч.
Ребята уезжают снова в зону проведения антитеррористической операции, где будут менять своих коллег. У них задачи не меняются. Основной задачей является охрана общественного порядка, выявление и пресечение преступлений, правонарушений, а также установление лиц, которые причастны к этим деяниям.
Благословення воїнів, які їдуть на війну, знаходяться у спеціальному требнику рідкісних чинопослідувань. На жаль, на сьогоднішній день ці рідкісні чинопослідування стали для нас буденними. Але таким чином Господь нам посилає іспити для того, щоб в нашого народу відкрилися очі.
Но мое, как командира, всех вернуть сюда живыми и здоровыми. Домой, к их семьям, родным и близким.
Священик подарував бійцям іконки. Учні Полтавського міського ліцею імені Котляревського номер один вручили патріотичні стрічки, обереги та символічні малюнки. А волонтерський корпус передав бійцям дизельний генератор для безперебійного постачання електроенергії на блокпосту.
Лиха, гніву й недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими, всемилостивий Господи, діти твої у покорі сердечній.
Історія зі встановленням у Полтаві пам'ятника гетьману Іванові Мазепі набирає нових обертів. Монумент ось уже шість років, як мав би прикрашати Соборний майдан. Гроші на його виготовлення зібрала громада, а гальмує процес місцева влада, яка не дає дозволу на встановлення пам'ятника. Нещодавно ініціатори створили профільний оргкомітет. Його члени озвучили на прес-конференції, яким чином вони врешті-решт будуть добуватися своєї мети.
Пам'ятник гетьману Іванові Мазепі мав бути встановлений у Полтаві ще у дві тисячі дев'ятому році на свято Покрови Божої Матері. Тим не менше виготовлений монумент припадає пилом на складі. Виправити це непорозуміння планує оргкомітет, який було створено місяць тому. Його члени пропонують три шляхи вирішення проблеми.
Перший – це сугубо мирний шлях, це звернення до всіх органів влади для підтримки нашого шляху. Нас підтримав голова облдержадміністрації пан Головко і підтримав пан Ворона, голова облради.
А ось залучитися підтримкою Полтавської міської влади оргкомітету не вдається. Дозвіл на встановлення монумента не можуть отримати ще з дві тисячі сьомого року, коли тодішній президент України Віктор Ющенко постановив спорудити пам'ятник Мазепі.
Другий крок, який наступає зараз, після відмови Мамая розглядати, це громадський тиск, політичний і громадський тиск на тих осіб, які причетні або можуть допомогти по мирному встановленню пам'ятнику, пам'ятника Івана Мазепі. І третій крок, останній, буде революційний, я не хочу його зараз озвучувати.
Коштів від міської ради оргкомітет не просить, гроші на монумент зібрала громада. Зараз проводиться збір коштів на виплату заборгованості виробнику пам'ятника у сумі двісті сімдесят п'ять тисяч гривень та перед архітектором і скульптором у сумі сто тисяч гривень.
Ми хотіли, щоб люди знали ці цифри, бо Олександр Мамай ними спекулює, що у вас грошей нема, гроші ми знайдемо.
Оргкомітет оприлюднив звернення до всіх громадських та політичних діячів Полтавської області з проханням допомогти.
Те, що зараз відбувається в Полтаві зі встановленням пам'ятника Івана Мазепи, може стати чудовим тестом для політиків і громадських діячів, особливо напередодні місцевих виборів.
Важливим і символічним вирішення цього питання є також з ідеологічного боку.
Коли йде відкрита військова агресія з боку Росії, встановлення пам'ятнику Мазепі, ну, являється дуже актуальним. Він намагався об'єднати і зробити Україну незалежну ще ті, в ті часи.
Сподіватимемося, що найближчим часом нарешті відновиться історична справедливість і пам'ятник гетьману Іванові Мазепі буде красуватися на Соборному майдані у Полтаві.
На засіданні постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу депутати серед іншого обговорили хід виконання обласної програми «Збережемо енергоресурси Полтавщини», а також затвердили звернення до Кабміну, президента та депутатів Верховної Ради України щодо створення сприятливих умов для діяльності підприємств нафтогазового комплексу.
Як нафтогазові підприємства виконують соціально-економічні зобов'язання та допомагають розвитку територій, на яких вони працюють? Найбільш проблемно у цьому напрямку працюють державні підприємства.
Вони разом з державним підприємством видобувають корисні копалини, а в територіям, де видобуваються корисні копалини, вони фактично не допомагають.
Чимало потужних нафтогазових підприємств знаходяться саме на Полтавщині. Нині у зв'язку з податковими навантаженнями на них їхня промислова активність значно зменшується. Ще місяць тому депутати провели розширену нараду за участю керівників підприємств нафтогазового комплексу. Нині затвердили спільне звернення щодо створення сприятливих умов для діяльності підприємств нафтогазового комплексу.
Будемо звертатись з проханням до державних керівників, до Кабміну, до Верховної Ради, до Президента, щоб звернули увагу на цю галузь.
Комісія обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу опікується і питаннями енергоресурсів та енергозбереження на Полтавщині. Тож депутати обговорили хід виконання обласної програми «Збережемо енергоресурси Полтавщини».
Нас, депутатів, цікавить, як виконується ця програма, які шляхи вирішення питання енергозбереження на території Полтавської області, які ресурси будуть залучені щодо залучення грантів Європейського Союзу до питань енергозбереження на території Полтавської області.
Питання надр паливно-енергетичного та сільськогосподарського комплексу, а також тарифи на Ж К Г. Ці та інші питання обговорили на конференції члени громадської ради при обласній раді. До неї входять майже сто представників різних громадських організацій. Із березня минулого року вони створили постійні комісії, відповідні до постійних комісій обласної ради. Тож їхні керівники прозвітували про свою роботу. Координатор же громадської ради Володимир Сухаренко відзначив, насправді працюють лише тридцять відсотків усіх членів. На конференції громада також створила, створила робочу групу з питання розробки проєктів з реконструкції колишнього кадетського корпусу у Полтаві. Прозвітував перед громадськістю і голова обласної ради Петро Ворона. Тож, чи взаємодіють громадська рада при обласній раді із депутатами?
Я б не сказав би так. Я б не сказав, у всякому разі роблять вид, що вони рахуються, роблять вид, що громадськість у них десь не на останньому місці, але щодо реального відношення поки ще нема.
Дуже багато пропозицій громадськості, які вони виносили.
Прийнято до уваги і постійно розглядається на комісіях і на сесіях обласної ради. Підсумуючи те, що сказала громадськість, я скажу, якщо раніше їх взагалі не слухали, то зараз почали слухати. Але громадськості так само, як і депутатам, треба навчитися слухати один одного. Тому що ті манери поведінки та етика, яка відчувається і в залі під час проведення комісій, знаєте, вона абсолютно недоцільна і недопустима.
На Полтавщині заарештували чоловіка, котрий стріляв у людей у Козельщинському районі. Як повідомили правоохоронці, пригода відбулася у селі Оленівка Козельщинського району увечері двадцять шостого квітня. Один із чоловіків під час побутового конфлікту стріляв із травматичної зброї. Внаслідок тридцятитрирічний мешканець Новосанжарського району загинув, ще двоє чоловіків із Козельщинського та Решетилівського районів травмовані, а зловмисники втекли на десятці темно-зеленого кольору. Правоохоронці відразу ввели оперативний план «Сирена» і вже вночі затримали підозрюваного та інших учасників конфлікту. Усі виявилися жителями міста Полтава.
Всі особи затримані, це четверо чоловіків та одна жінка. З ними проводяться слідчі дії. Уже одній із затриманих осіб винесено протокол в порядку статті двісті восьмої, вона затримана на два місяці. По всім іншим особам зараз проводяться слідчі дії, також проводяться заходи з метою встановлення місця, де дані особи викинули зброю, яку застосували під час вчинення злочину. Троє із них раніше судимі за вчинення крадіжки та зберігання наркотичних засобів, тому з ними буде проводитись така досить ретельна робота. Також вони будуть перевірятися на предмет вчинення інших, можливо, тяжких та особливо тяжких злочинів на території області та інших областей.
Господарським судом Полтавської області задоволено позов прокурора Машівського району в інтересах держави в особі Головного управління Держземагентства в області до підприємства паливно-енергетичного комплексу ТОВ «Науково-виробниче підприємство «Атол». Як повідомив прокурор району Павло Петров, згідно з рішенням суду вказане товариство зобов'язано повернути державі три незаконно зайняті земельні ділянки загальною площею п'ять гектарів та вартістю сто тринадцять тисяч гривень, що знаходяться на території району. У товариства закінчилася і строк дії договору, і оренда землі, і ліцензії на користування надрами. А відтак воно користувалося цими земельними ділянками незаконно, зазначив прокурор. Фальсифікація продукції на фармацевтичному ринку – це одна із ключових проблем в Україні, наголошують фахівці з фармації. Стан і перспективи розвитку фармацевтичного ринку в області обговорювали на семінарі у Полтаві. Участь у засіданні взяли власники фармацевтичного бізнесу, завідувачі аптечних закладів та керівники фармацевтичних підприємств.
Виробництво та розповсюдження контрафактних лікарських засобів – це не лише значні фінансові збитки державі та фармацевтичним компаніям, а й загроза для життя та здоров'я населення. Боротися з підробленими ліками, за словами експертів, допоможе співробітництво на рівні органів місцевого самоврядування і центральної виконавчої влади.
Держава сьогодні все створила для того, щоб був вхід, контроль входу лікарських засобів на кордоні, як коли випускає виробництво місцеве, але дуже може бути якась вирогідність потрапляння на ринок України ліків, які може бути тут фальсифікувати не безпосередньо в Україні. І ось тут уповноважені особи, люди, які працюють в аптеках, вони повинні один одному допомагати в запобіганні таких проблем.
На Полтавщині ситуація з контрафактами лікарських засобів, запевняють фахівці, спокійна.
Введені посади уповноважені особи, які контролюють якість ліків. Вони перевіряють і сертифікат, вони перевіряють маркування. Серія кожного препарата супроводжується в накладній, тобто індивідуальна упаковка – це все направлено на те, щоб ліки, які потрапляють в аптеки, дійсно пройшли вхідний контроль.
Потраплянню на ринок субстандартних, тобто неякісних ліків, наголошують експерти, може сприяти і введений мораторій на перевірки підприємців.
Повноцінний державний контроль якості ліків ми здійснювати не можемо. Вся відповідальність лежить на суб'єктах господарювання. Яка є наявна інформація про лікарські засоби, які знаходяться на державному контролі або до яких є певні питання, ми в ну, по терміновому режимі надсилаємо суб'єктам господарювання.
Дію мораторію на перевірки бізнесу контролюючими органами продовжено до тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Під час семінару полтавських фахівців фармації інформували, як діяти та оперативно реагувати у разі виявлення неякісної продукції, аби такі лікарські засоби не потрапляли до споживача.
Які елементарні правила до лікарської допомоги? Як поводитись у екстремальних умовах? Що не можна робити з вогненебезпечними речовинами? Відповіді на всі ці запитання давали на театральній площі Полтави під час соціально-інформаційної благодійної акції «Врятуй життя ближнього».
На театральній площі волонтери, медики, рятувальники. Вони влаштували майстер-класи та консультують щодо дій у надзвичайній ситуації. От, наприклад, якщо знайшли вибухівку. Мало хто знає, що поблизу підозрілого предмета заборонено дзвонити по мобільному, поливати його водою чи засипати піском. Дії ж – огородити місцину стрічкою і зателефонувати сто один.
Тому що трапляються такі часто випадки, коли діти знаходять вибухонебезпечні предмети і вони починають експериментувати, кидати їх в вогонь, розбиратися вкрай небезпечно. І не одні випадки були, коли на території України внаслідок цього травмувалися діти.
Організаторів інформаційно-благодійного проекту «Врятуй життя ближньому» чимало. Зокрема, це управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Долучились студенти і викладачі Української медакадемії, молодь об'єднання «Лідер майбутнього», активісти Всеукраїнського благодійного фонду допомоги та розвитку.
На початку весни, зараз іде літо, дуже багато е, з'являється е, проблем е, під час відпочинку. Тобто це можуть бути укуси комарів, це можуть бути укуси комах, це можуть бути утоплення. І дуже важливо вміти вчасно надати першу медичну допомогу.
А тут експрес-тестування на наявність вірусу імунодефіциту людини, обстеження як анонімні, так і з реєстрацією паспортних даних. Результати вже за п'ятнадцять хвилин.
На сьогодні ми будемо проводити тестування швидкими тестами для всіх бажаючих.
До послуг полтавців і мобільний флюорограф. Бажаючі перевіряли, чи не підхопив організм туберкульозної палички, швидко та без черг, адже багато хто досі применшує небезпеку хвороби.
Не знають, що ця хвороба протікає майже безсимптомно. Тобто людина може відчувати себе добре, але в неї вже буде туберкульоз.
Також влаштувала невеликий концерт, безпрограшну благодійну лотерею, а волонтери у помітних маскувальних костюмах зібрали кошти на підтримку бійців АТО та сімей, де є загиблі.
І ще одна біла пляма в історії рідного краю та й всієї України, її наукової думки густо заштрихована завдяки монографії доктора історичних наук Ірини Петренко. Вона представила членам Слов'янського клубу книгу про життя і наукову спадщину Мірзи Авакянц, історика, яка, до речі, стояла біля витоків теперішнього Полтавського педуніверситету.
Один із доволі тривалих періодів своєї наукової діяльності на початку ХХ століття Наталія Мірза-Авакян пов'язала з Полтавщиною. Була деканом історичного факультету, а згодом і директором учительського інституту, що нині педуніверситет.
Крім того, вона стояла біля витоків нашого Полтавського краєзнавчого музею. Він тоді називався Пролетарський музей Полтавщини. І вона була однією з ініціаторок створення в Полтаві Товариства охорони мистецтва, пам'яток мистецтва і е, старожитностей у Полтаві.
Насправді, окрім статті у Вікіпедії та кількох вузькоспеціалізованих видань, інформації про Наталію катма. Це пояснюється тим, що радянська влада зробила максимум, аби стерти з анналів історії начебто вкрай націоналістичну жінку-історика. Сумний каламбур. Тим цікавіше Ірині Петренко було працювати над монографією про неї.
Я у Києві в архіві Служби безпеки України, в галузевому архіві, віднайшла слідчу справу Наталії Юстівни, яка до недавнього часу взагалі закрита була.
А звинувачення було, власне?
В контрреволюційній націоналістичній організації, якої насправді не існувало, учасником якої вона не була. Єдина вина її була в тому, що вона викладала історію України дійсно із патріотичних національних позицій.
Наталія Мірза-Авакян мала неабиякий хист не тільки до наукової роботи, а й до красного письменства. Писала оповідання для дітей. А дитяча література, як відомо, в рази вимогливіша до автора, ніж доросла. Ця монографія цікава іще й тим, що представляє авторський погляд на гендерний аспект в історії. Книга про біографію жінки-історика, про роль жінки в історії взагалі і жіноче бачення науки історії написана знову ж таки жінкою. На читацькому ринку завжди не вистачає книг із серйозною науковою базою, які були би при цьому цікаво і захоплююче написані. Це видання саме з таких. Принаймні такого висновку після презентації дійшли члени Слов'янського клубу.
Нам пісня душу окриля. Сольний концерт з такою назвою дала в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Гоголя народна артистка України Наталія Хоменко. У програмі також взяли участь лауреат міжнародних конкурсів, концертний ансамбль «Чураївна» і солісти обласної філармонії Лідія Кретова та Олександр Дубовий.
Є легенда, що коли Господь роздавав усім країнам і землям багатства, то Україні, що була останньою в черзі, дісталася сама пісня. Однак у ній приховані такі скарби й духовна сила, що усі сусіди могли тільки позаздрити. У давнину, що б українець не робив, усе супроводжувалося піснею. Мирна праця і війна, весілля чи поминки, пісня допомагає, пісня окриляє.
Ще Олександр Довженко сказав, що наша пісня – то бездонна душа нашого народу, і ми століттями шукаємо відповідь на питання, в чому таїна неперевершеного її звучання. В кожне її слово, в кожну її ноту вкладено те, що ми називаємо найціннішим у людини – її душу.
У репертуарі народної артистки України Наталії Хоменко безліч народних пісень, що несуть у собі закодовані істини і народну мудрість, радість і журбу, яка витікає з самісінького серця. А ще, принаймні на полтавській сцені, вона чи не єдина, хто виконує, досліджує та обробляє унікальний пласт нашої музичної культури – пісні українських січових стрільців. Акомпанували артистці-музиканти ансамблю «Чураївна» під керівництвом Лесі Гринчук. Також виконували мелодії зі скарбнички українських композиторів Мовчанюк, Скорика, Бригиди та інших.
Ось такими були новини дня, що минає. Я прощаюся з вами. В студії працювала Євгенія Держговська, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Бережіть себе і будьте здорові!
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, вночі без опадів. У другій половині дня чекайте дощу. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від восьми до тринадцяти градусів тепла, вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. Температура повітря у Полтаві вночі від десяти до дванадцяти градусів із позначкою плюс, вдень від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів вище нуля.